Розглянемо рівняння два мінус х плюс три в чисельнику, в знаменнику х, що дорівнює нулю. Знайдемо корені даного рівняння. Число два запишемо як через дріб, як дві перших. Відняти другий дріб х додати три в знаменнику х. Знайдемо спільний знаменник для чисел один та х, то буде добуток один та х буде х. Додаткові множники до першого дробу це буде х, до другого один. Тоді ми знаємо, що додатковий множник і чисельник потрібно перемножити. Таким чином два множу на х мінус один помножити. Так як у нас чисельник другого дробу в вигляді виразу, то я його беру в дужки х плюс три дорівнює нулю. Спрощуємо дане рівняння. два помножити на х буде два х, мінус один помножити на х, тобто розкриваю дужки, мінус один помножити на х, мінус один х, мінус один помножу на плюс три, при множенні від'ємного на додатнє буде знак мінус, один на три – три. Зведемо подібні доданки. Подібні доданки ми бачимо два х та мінус один х. Це в нас подібні доданки. Їх сума два мінус один буде один х, тобто вже х мінус три, що ділиться на х, дорівнює нулю. Отримали раціональне рівняння. Знаємо, що чисельник цього дробу може дорівнювати нулю при умові, що х має дорівнювати три, а знаменник дробу, наш х, не повинен дорівнювати нулю. Отже, корінь рівняння у нас число три.